Ні для кого не секрет, що часто ініціаторами того, щоб залежний почав лікування, стають рідні і близькі. І залежний їде лікуватися в тому випадку, коли його затисли в кут обставини, якісь проблеми, якісь борги. І коли він знаходиться в такому положенні, коли для нього найвигідніше це прийняти руку допомоги і поїхати, наприклад, на реабілітаційний центр, коли для нього це найвигідніше із усіх інших варіантів, які в нього є в його розкладі. І саме тоді рідні виставляють йому такі умови, і він приймає ці умови. І чи продовжить лікування в подальшому на якихось етапах супротиву і заперечення проблеми, також в більшості частіше всього залежить від рідних і близьких, чи будуть притримувати вони ту позицію. Тому, доки у залежного немає повного усвідомлення і прийняття своєї хвороби, рідним потрібно вистоювати свої кордони і свою позицію стосовно лікування.